Висловлювання думок е, доржалися. Всі ржали, що в Рашці там не можна свою думку сказати, там або відразу поліція, міліція забирає, не знаю, хто в них там. І що я бачу у нас? Кожен, хто має нестандартну думку, не таку, як у натовпа, відразу автоматично стає ізгоєм. Там відразу погрози звучать, е- там обсирають в коментарях і так далі. Ви хочете, щоб один мозок був на натовп? Ну окей, так тоді нам потрібно е, в Рашку їхати. Ну бо там по суті те саме. А якщо ви хочете, щоб кожна людина була індивідуальна, ну то тоді дозволяйте висловлювати свої думки. Висловлювати свої думки — це не означає жити по думці іншої людини. Ні. Ви можете послухати цю думку, з нею не погодитись і сказати: ну, а він так думає, все. Вас же ж не змушують там, якщо я там висловив свою думку, к- типу я кажу, ні, всі повинні саме так жити. Ні. Ви можете свою висловити думку. Всі ми індивідуальні і кожен думає по-різному. І я не хочу, щоб ми були як стадо, щоб над нами поставили пастуха і сказали: блін, у вас один мозок на всіх, там тепер вправо, і всі повернули вправо. Ні, тому задумайтесь над цим, тому що ми перетворюємось в те саме, над чим ви ржете. Ну, у нас, якщо висловлюється якась думка проти держави і це набирає багато лайків, то потім по листку ця людина вибачається, тому що просто сказала правду. Тому, чесно кажучи, я. Ну, мені б не хотілося би, щоб ми перетворились в стадо. Я хочу все-таки, щоб кожен із вас міг висловити вільно свою думку, навіть якщо вона не підходить для більшості, але це думка, яка має право на життя.